Вітаю вас! Сьогодні 31 травня, останній день весни 2024 року. На сьогоднішній день припадає 90-й день із циклу 365 днів одного року. Весна в природі, вона як започатковує все. Ми сіємо, і не тільки на огороді. Ми сіємо у своїх намірах, у мріях засіваємо, що ми хочемо досягти, яких вершин. І попереду літо, коли треба буде прикласти багато зусиль, щоб досягти своєї мети, щоб здійснити свої задуми, для того, щоб восени можна було чекати хорошого результату, достойного. Так що прощаємося з весною, попереду літо, коли треба буде всі свої сили кинути на здійснення своїх задумів. З Богом, трудіться!